Медик, якого затримали за збут марихуани, не лікар. Він працює у обласній лікарні лаборантом. Принаймні у цьому запевнив начальник обласного управління охорони здоров'я Віталій Бойко. І додав, чоловіка затримали під час збуту наркотиків за межами медичного закладу.
У нас всі медики всієї області, я вас запевняю, надзвичайно порядні професійні люди. Ну, виключення буває в сім'ї, людський фактор. Це не лікаря затримали, затримали середнього медичного працівника. Ну, на жаль, це, на щастя, це не в медичному закладі, а на жаль, це ми до того не причетні, що людина цим займалася в свій позаробочий час. Зараз ведеться слідство, більше тут щось конкретніше сказати я не можу.
Нагадаємо, правоохоронці зловили на гарячому працівника обласної лікарні, який збував марихуану. Чоловіку 27 років. Він не заперечував факти збуту наркотиків, навпаки, підтвердив, що й сам неодноразово бував під кайфом на робочому місці. Віталій Бойко запевняє, що чоловік торгував не медичними наркотиками, де він їх брав, поки невідомо. Хоча неприємний факт справді мав місце, очільник медицини області проводити будь-які перевірки у лікарнях області не збирається.